Сьогодні рівно рік, як сепаратисти захопили місто Слов'янськ на Донеччині. Нині місцеві жителі з жахом згадують пережите і дякують за визволення їх домівки, хоч і важкою ціною. Давайте згадаємо події річної давнини.
12 квітня минулого року про невелике місто Слов'янськ на Донеччині заговорив увесь світ. І не лише тому, що кілька озброєних людей захопили будівлю міської міліції. Подібний сценарій перед цим уже був реалізований у більш відомому Донецьку. А тому, що саме після захоплення Слов'янська керівництво України оголосило про початок антитерористичної операції на Сході. Тож Слов'янськ став каталізатором цього рішення. Події розгорталися так. Близько 9 ранку до будівлі міського управління міліції під'їхали два автобуси. З них вискочили два десятки озброєних людей і почали захоплювати приміщення. Під час штурму терористи використовували димові шашки і сльозогінний газ, стріляли лише у повітря. Через деякий час правоохоронці опинилися у заручниках, а над будівлею замість українського з'явився російський триколор. З невеликого натовпу, який на цей час уже встиг зібратися біля будівлі, почали лунати поодинокі сепаратистські вигуки. Такий розвиток подій більшість жителів Слов'янська не зрозуміли.
Это они решают за всех. Ну да. У нас 15 человек решают за весь город.
Згодом під будівлею міліції з підручних матеріалів, мішків з піском, шин та щитів активісти побудували барикади, а всіх місцевих жителів закликали провести мітинг на підтримку проросійських сил. З озброєними людьми зустрічалася тодішній міський голова Неля Штепа. Вона швидко знайшла з ним спільну мову і заявила, це представники Донецького народного ополчення. Вони прийшли на допомогу.
Они сегодня сказали, что они от народного донецкого ополчения. Это они захватывали облисполком. Они сказали, что сегодня они против той власти, которая есть в Киеве. И сегодня они ведут переговоры с ними. Это наши донбасские ребята. И сегодня я хочу, пусть они разговаривают, пусть они добиваются. Я не хочу в нашем городе войны.
Наступного дня у Слов'янську уже з'явилися перші жертви так званих мирних загарбників. Озброєні терористи розстрілювали людей часто незрозуміло за що, а колишня будівля міськуправління СБУ перетворилася на справжню катівню. У її підвалах утримували і знущалися над мирними жителями, військовими і навіть спостерігачами ОБСЄ, звинувачених у шпигунстві. Українські збройні сили боролися за Слов'янськ до початку липня, і тільки у ніч з 4 на 5 липня терористи не витримали тиск з боку сил АТО і організовано покинули Слов'янськ.